Вітаю! В інтернеті за приблизно 300 гривень ви можете купити ось такий світильник. За свою дуже невелику ціну він може запропонувати дуже багато прикольних речей. Дистанційне керування пультом, приємне біле світіння, керування дотиком, живлення по Type-C, акумулятор всередині і так далі. Але, не дивлячись на все це, це все ще просто звичайний китайський світильник. В ньому немає нічого особливого, що сильно виділяло б його на фоні інших доступних рішень. Тому в даному відео займемось його переробкою і зробимо з нього світильник, який точно не залишить вас байдужими. Основою цього проєкту є WLED. Це open-source прошивка для мікроконтролерів ESP8266 та ESP32, яка дозволяє керувати світлодіодними стрічками. Дана прошивка має настільки багатий функціонал, що цілком заслуговує на окреме відео. Це ж відео буде більше сфокусовано саме на переробці світильника, але трішки і про WLED поговоримо. Тут вам і купа різних ефектів, і можливість керування з будь-якого пристрою, в якому є браузер, керування через API і навіть можливість зробити повноцінну Ambilight підсвітку для вашого телевізора чи монітора. Дуже гарне відео на цю тему було на каналі Іван Ріо, посилання буде в описі. І так, для переробки нам знадобиться сам світильник, мікроконтролер ESP8266, метр адресної світлодіодної стрічки, модуль для сенсорної кнопки, ну і також купка дротів та різних інструментів. Від світильника нам знадобиться лише корпус та шматочок плати. Тобто, якщо у вас є матеріали та прямі руки, можна взагалі з нуля зробити унікальний світильник. Але в мене, на жаль, ні того, ні іншого немає, тому буду переробляти готовий. Стосовно мікроконтролера, підійде будь-який модуль ESP32 або ESP8266. Конкретно цей Wemos D1 Mini є недорогим, поширеним та доволі маленьким, тому я обрав саме його. А стосовно стрічки, потрібна обов'язково 5-вольтова світлодіодна стрічка з адресацією. Такі світлодіодні стрічки відрізняються від звичайних тим, що кожний світлодіод тут по суті являє собою цілу мікросхему з драйвером. Ця мікросхема приймає в себе дані і на основі цих даних виставляє потрібний колір. А якщо даних виявилось більше, ніж потрібно, то мікросхема починає пропускати їх через себе, тим самим передаючи дані на наступні світлодіоди. Таким чином можна керувати дуже великою кількістю світлодіодів всього лише одним GPIO піном мікроконтролера і відтворювати дуже круті ефекти, які неможливо відтворити на звичайній RGB стрічці. Замість неї в теорії можна використати готову матрицю з адресованих світлодіодів, але коштує вона немало, ще й споживає дуже багато струму. Ну і без переробки вона не влізе в цей світильник, тому цю ідею я відкинув. Перш за все, необхідно розібрати світильник. Треба відклеїти м'яку ніжку знизу, бо під нею ховаються 4 саморізи, які тримають нижню частину світильника. Прибравши її, нам відкривається доступ до плати та акумулятора. Плату тримають 3 саморізи. Але відкрутивши їх, прибрати плату нам заважає дротик, який йде до верхньої ємнісної кнопки. Всередині також є ще один саморіз, який тримає дві частини корпусу разом. Від'єднуємо дріт і тепер треба відкрутити саморіз. Для цього треба шестигранник на 2,5 мм.
Світильник повністю розібраний. Наступна наша задача – підготувати циліндр, на якому ми розташуємо матрицю зі світлодіодної стрічки. Для цих задач бажано використати якусь алюмінієву трубку, але в мене, як завжди, такого під рукою немає, тому буде колхозинг. Точніше, імпровізація. Я взяв ось таку картонну трубку з-під паперових рушників діаметром 41 мм. Нам потрібен відрізок довжиною 13 см. Різати цю трубку виявилось не так вже й легко. Чудово, рівно 13 см. А тепер трішки математики. Знаючи діаметр циліндра, ми можемо знайти довжину його окружності. А знаючи довжину та висоту, ми можемо уявити циліндр як площину, яку нам треба рівномірно заповнити світлодіодною стрічкою. Виходячи з геометричних даних площини, а також кількості світлодіодів, я знайшов два способи оптимально це зробити. Перший – 10 відрізків по 6 світлодіодів. Другий – 8 відрізків по 7 світлодіодів. Перевагою першого способа є те, що він використовує всі світлодіоди зі стрічки, але відрізки виходять доволі короткі відносно висоти циліндра. Другий спосіб, хоч і не використовує всі світлодіоди, але натомість заповнює висоту циліндра майже повністю, через що дифузор світильника буде світитись доволі рівномірно. Тому для себе я обрав саме його і нарізав стрічку на 8 відрізків по 7 світлодіодів. Трубку я поділив на 8 рівних частин, але перш ніж ліпити до неї стрічку, я вирішив прикріпити до неї шматок алюмінієвої банки. Її внутрішня сторона буде працювати як свого роду рефлектор для світла, ще й на додачу можливо поліпшиться охолодження стрічки. Використовувати треба обов'язково баночку з-під Dr. Pepper, інші не підходять. Такий собі Reduce, Reuse, Recycle вийшов. Тепер можна ліпити світлодіодну стрічку, але це треба зробити правильним чином, серпантином. В стрічці є напрямок, і відповідно він повинен співпадати з патерном, який ви зараз бачите на екрані. Розміщення стрічки таким чином спростить подальшу її пайку. Трималось все це так собі, тому щоб в подальшому від нагріву стрічка не відвалилась, я додатково зафіксував її кабельними стяжками. А тепер починається довга і нудна пайка дротиків. Перш за все, необхідно відновити лінію даних ось таким ось чином. В цьому і заключається перевага такого розміщення стрічки, бо не треба тягнути дріт зверху вниз і все можна спаяти маленькими шматочками дроту. Хоча натомість це трішки ускладнює софтварну роботу з матрицею, але нам в цьому плані можна взагалі не перейматись, бо прошивка WLED зробить все за нас.
Тепер, коли лінія даних відновлена, треба кожний відрізок стрічки забезпечити живленням, плюс 5 вольт та земля. Це можна зробити так само, як і у випадку з лінією даних, але, на мою думку, зручніше буде поступити іншим чином, а саме ось таким. Тобто спочатку з'єднати всі сусідні пади стрічок між собою, а потім за допомогою довших дротів з'єднати все докупи. Після пайки треба обов'язково перевірити, чи немає там КЗ по живленню, ну і також впевнитись, що земля та плюс 5 вольт присутні на кожному відрізку стрічки. Чудово! Матриця світлодіодів готова. Наступний етап – прошивка мікроконтролера. Є три способи це зробити. Перший – прошити мікроконтролер прямо з браузера, схожим чином, як це було в мештестіку. Якщо ви на Вінді, то для цього мусять бути встановлені драйвери для UART-перетворювача, наявного на платі обраного вами мікроконтролера. Якщо на Linux, то нічого робити не треба, адже тут присутня підтримка цих чіпів на рівні ядра. На жаль, прошивку через браузер підтримують лише Chrome, Opera та Microsoft Edge. Я цими браузерами не користуюсь, тому переходимо до інших способів. Наступний спосіб – скомпілювати прошивку власноруч, використовуючи Visual Studio Code та Platformio. Тут все стандартно. Клонуємо репозиторій, відкриваємо його в Platformio, редагуємо під себе файл Platformio ini, компілюємо і прошиваємо. Посилання на інструкцію буде в описі. І є ще третій спосіб – завантажити вже скомпільований бінарник і залити його на мікроконтролер за допомогою esptool Py. Для плати Wemos D1 Mini потрібен ось цей бінарник. Завантажуємо його, підключаємо мікроконтролер і прошиваємо за допомогою наступної команди. Це назва завантаженого бінарника, який ми будемо прошивати, а це підключений мікроконтролер. Якщо підключений лише один мікроконтролер, то вказувати це не обов'язково. Посилання на інструкцію і на готові бінарники будуть в описі. Гугліть, як встановити esptool на вашу операційну систему або на ваш дистрибутив. Тепер, маючи світлодіодну матрицю та прошитий мікроконтролер, світильник майже завершений. Щоб не вигадувати нічого в плані живлення та кнопки, я вирішив відрізати ось цей шматочок плати, попередньо відпаявши акумулятор. Через велику кількість світлодіодів та прожерливий Wi-Fi мікроконтролер використовувати акумулятор я не бачу сенсу, тому можна використати його в якомусь іншому проєкті. Також слід відпаяти з плати все зайве, окрім USB роз'єму та перемикача. Це можна зробити за допомогою паяльника або паяльного фену, або, як в моєму випадку, за допомогою нагрівального столика. Недорога та дуже корисна річ.
Тепер, якщо кинути ось таку перемичку, то з цих місць можна буде взяти живлення і використовувати штатний роз'єм та перемикач. А всього цього можна було б уникнути, якби ми просто замовили плати на PCBWay. PCBWay – це компанія, яка надає послуги з виготовлення друкованих плат, монтажу електроніки, 3D-друку та багато чого іншого, включаючи навіть лазерну різку, ЧПК обробку металу та лиття пластику. Замовити в них плати дуже легко, достатньо всього лише зареєструватись на сайті, натиснути PCB Instant Quote, натиснути Upload Gerber File і після цього завантажити Gerber файл потрібних вам плат, і PCBWay автоматично порахує більшість параметрів, включаючи розмір плат, кількість шарів і так далі. Інші ж параметри, такі як колір маски або колір шовкографії, ви можете обрати на свій смак. Після цього обираємо країну, поштову службу і можна створити замовлення. Після швидкої перевірки плат вам нададуть рахунок на оплату. А якщо були знайдені якісь проблеми, то вас про це повідомлять. Тобто ось настільки зараз легко і швидко отримати якісні плати для своїх проєктів. Ще з цікавого, на сайті PCBWay є розділ, який називається Shared Projects. На ньому люди діляться своїми проєктами. Тут ви можете знайти якийсь цікавий проєкт, почитати його опис, подивитись схему, відео і всього лише за пару кліків замовити собі плати для самостійної збірки проєкту або навіть вже повністю зібрану плату. Дуже круто, що частина коштів в такому випадку йде автору проєкта. PCBWay дуже сильно підтримують контент-креаторів, тому разом з гарною якістю та швидким виготовленням плат вони точно заслуговують на вашу увагу. Посилання на сайт буде в описі. Ну а ми повертаємось до нашого світильника. З іншої частини плати треба випаяти інфрачервоний приймач, якщо плануєте використовувати пульт. На ньому є плоска сторона, і коли вона дивиться вниз, приймач має наступну розпіновку. Ну і тепер трішки про модуль ємнісної кнопки. Якщо зачистити ось цю доріжку, то до неї можна буде підпаяти кнопку з лампи. На платі також є два місця під перемички, нам необхідно закоротити перемичку А. Але через дуже велику ємність нової кнопки, чутливість модуля буде занадто висока і буде просто купа хибних спрацювань. Щоб це виправити, треба з плати світильника також випаяти ось цей калібрувальний конденсатор. До речі, тут стоїть така сама мікросхема, як і на нашому модулі. Випаяний конденсатор паяємо на ось це місце. Через те, що конденсатор більше, ніж футпринт на платі, гарно впаяти його, на жаль, не вийде. Тепер все працює як слід. За бажанням також можна випаяти світлодіод, бо він постійно світиться і буде просвічуватись крізь корпус.
Залишилось тепер лише зібрати все докупи за ось цією схемою. Між мікроконтролером та стрічкою бажано також встановити струмообмежувальний резистор, який вбереже GPIO мікроконтролера, якщо щось станеться зі стрічкою. Стосовно живлення, модуль кнопки та інфрачервоний приймач живиться від 3,3 вольт, матриця живиться від 5 вольт. А стосовно GPIO, їх взагалі можна брати довільно, бо потім в прошивці WLED можна буде налаштувати, що куди підключено. За замовчуванням стрічка підключається до піну D4, кнопку я повісив на D2, а приймач на D1. Інфрачервоний приймач слід спрямувати вгору, в дифузор світильника, щоб він міг бачити команди з пульта. Відповідальний момент, подаємо живлення. Нічого не вибухнуло, вже непогано. Але світиться лише половина світильника. Так і повинно бути, бо WLED не знає, що ми там до нього підключили, і за замовчуванням включає лише 30 світлодіодів. Тепер час налаштувати його. При подачі живлення WLED підіймає свій Access Point, тобто Wi-Fi мережу. Приєднуємось до неї, вводячи пароль WLED 1234. Нас одразу ж перекидає на сторінку налаштування. Якщо у вас цього не відбулось, то відкрийте браузер і перейдіть за IP-шником, який ви бачите зараз на екрані. Також слід впевнитись, що відключено мобільний інтернет. Пропоную одразу приєднати світильник до нашої мережі. Вводимо назву мережі, її пароль і приєднуємось. Тепер попасти в налаштування світильника можна за виданою йому IP-адресою. Подивитись її можна в налаштуваннях роутера, або, якщо не знаєте, як це зробити, можете просто скачати додаток WLED. Він просканує вашу мережу і знайде там WLED. Можна прямо тут налаштовувати та керувати світильником. Тепер час налаштувати матрицю та кнопки. Переходимо в налаштування та обираємо LED Preference. Перш за все вводимо тут кількість світлодіодів. Далі скролимо вниз та обираємо пін, до якого приєднували модуль кнопки. Я приєднував до піна D2, а отже обираю четвертий пін. Обираємо також тип кнопки Push Button. Трохи нижче треба обрати пін для інфрачервоного приймача. Я приєднував до піна D1, а отже обираю п'ятий пін. Також треба обрати тип пульта. Для нашого пульта підходить RGB пульт на 24 кнопки. Обираємо його. Також не забуваємо за потреби обмежити струм. Зберігаємо налаштування і відкриваємо 2D Configuration.
Тут треба налаштувати матрицю. Обираємо замість 1D стрічки 2D матрицю. Першим світлодіодом ставимо лівий нижній. Далі обираємо тип орієнтації вертикальний. Вказуємо розмірність матриці. В моєму випадку було 8 відрізків по 7 світлодіодів, тобто 8 на 7. Ну і також не забуваємо вказати, що в нас матриця серпантин. На цьому налаштування світильника завершені. Як бачите, світильник тепер світиться повністю. Реагує на кнопку і також реагує на пульт. Щоправда, якщо відкрити документацію WLED, то можна побачити, що цей пульт, який ми обрали, не повністю співпадає з нашим, тому деякі кнопки ведуть себе не так, як повинні. Виправити це можна, якщо написати JSON-конфігурацію для пульта і обрати її. В них на сайті є інструкція. Так, можна хоч всі кнопки перебіндити на пульті. Що ж, світильник можна вважати повністю завершеним. Ним можна керувати з пульта, з телефона або навіть з комп'ютера. Можна налаштовувати розклади, синхронізувати з іншими WLED стрічками, якщо такі є в мережі, і так далі. Він доволі непогано виглядає та має всередині 56 світлодіодів, кожним з яких прошивка може керувати окремо, завдяки чому може відтворювати просто неймовірні ефекти. Камера, звісно, цього не передасть, але вживу все виглядає дуже гарно. Таким чином, за 578 гривень ми зробили просто крутезний світильник з купою ефектів, купою різних палітр для них, доволі яскравим світінням і купою інших приколів. Як я вже й казав, прошивка має дуже багатий функціонал, чого вартує лише можливість встановити по розкладу ефект Sunrise, який поступово наповнить вашу кімнату світлом, імітуючи схід сонця. Так можна, наприклад, допомогти організму прокинутись зимніми ранками, коли немає сонця. А стосовно інших можливостей, раджу перейти на сайт WLED і почитати самостійно. В них дуже гарна документація, і я впевнений, ви точно знайдете там щось, що вас зацікавить. А на цьому в мене все. Якщо у вас є якісь думки або питання з приводу всього цього, пишіть в коментарі, буду радий вам відповісти. Ну і під кінець пропоную поглянути на підбірку деяких ефектів, які я вважаю цікавими. Дякую за перегляд.